Семеро загиблих. Такими є останні дані із Миколаєва станом на цю годину. Вночі війська Російської Федерації обстріляли житловий квартал міста ракетами С триста. Одна із них влучила у п'ятиповерховий будинок. Руйнування поширилися від п'ятого до першого поверхів. Поки що відомо про сімох загиблих, ще троє людей отримали поранення. І, як повідомили в Офісі президента, від російських снарядів загинула сімейна пара. Дитина шістнадцяти років вижила, тому що спала в іншій кімнаті. На місці атаки тривають пошуково-рятувальні роботи.
Кажете, там ваша дочка зараз?
Да.
Чи маєте вже якусь інформацію?
Не маю еще, ждем с четырех часов утра я тут жду. Пока, ну, там кого-то достали, я уже сюда подбежал, сюда ж, наверное, будут нести.